Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Бажаю всім здоров'я, головне здоров'я! Пенсіонери до шістдесяти п'яти років та люди з інвалідністю мають працювати. Як вам таке? Міністерка соцполітики анонсувала реформу. Здогадайтесь, хто це з трьох раз? Так, Жолнович. Жолнович говорить, що пенсіонери до шістдесяти п'яти років та люди з інвалідністю повинні працювати. Зараз ми з вами це все обговоримо. Я вам зачитаю, що говорить міністерка, розповім, а ви вирішуйте, вам вирішувати, напишіть в коментарях, що ви по цьому всьому поводу думаєте. Так це чи не так, добре це чи не добре. Я вважаю, ну дивіться, там дуже багато тезисів отаких, що про підвищення пенсійного віку вже. Вони дивляться, що люди, пенсіонери працюють, можуть працювати. Навіщо їм виплачувати пенсію, якщо вони працюють, отримують зарплату? Це по підвищенню пенсійного віку. По тому, що мають право, мають працювати до шістдесяти п'яти років і інваліди також. Ми зараз з вами подивимося, зачитаємо це все, розберемо. Підпишіться, будь ласка, на даний YouTube канал, підтримайте мене, підтримайте українське. Поставте вподобайку, це займає буквально пару секунд вашого часу і не більше. Ми тут обговорюємо важливі соціально-політичні новини, економічні реформи, отакі от заяви Жолнович, да, і тому подібне. Буду всім вдячний, хто підпишеться, хто поставив вподобайку. Отже, Оксана Жолнович зробила заяву щодо посилення економіки України. Міністерка соціальної політики повідомила, що її розвитку значно допоможуть громадяни, які працюватимуть до шістдесяти п'яти років, а також особи з інвалідністю, заявила вона. Да? Вона не заявила, що ми менше красти будемо, ми менше будемо собі премії виписувати, ми будемо менше собі надбавок і тому подобне. А просто-напросто, що люди повинні працювати до шістдесяти п'яти років і інваліди, і наповнювати бюджет, щоб вони більше крали. Це, ну, особисто моя думка. Ви пишіть свою. Міністерство соціальної політики анонсувало комплексну трансформацію соціальних послуг, що включатиме не лише догляд і підтримку, а й інтеграцію в економічне життя. За словами чиновниці, потрібно робити все можливе, щоб як можна більше українців залишалися економічно активними якомога довше. Тому держава має активно допомагати людям, які знаходять в літній вік, зберігати компетенції і набувати нових. Також важливо залучити до ринку праці громадян, які мають обмеження зі здоров'ям, говорить Жолнович. Відповідно, Жолнович про, від, від, відповідні заяви Жолнович пролунали на деяких, як би сказати, сайтах. В Україні пенсійна криза, говорить. Зазначено, що станом на зараз в Україні працюючі пенсіонери складають один до одного, а частка людей літнього віку у зрізі суспільства складає майже двадцять відсотків.
Це велика частка, цитата Жолнович. Я вибачаюсь. Це велика частка, говорить Жолнович. І якщо її викинути з економічного життя, а ще туди захопити категорію п'ятдесят плюс людей, які ще принаймні п'ятнадцять років за законодавством мали би активно вкладатися в економіки країни, то ми собі як державі суттєво підрізаємо крила. Ми створюємо ситуацію, за якою сьогодні на ринку, я викидаю державний сектор і те, що фінансується за бюджетні кошти, працює всього шість мільйонів людей. Все інше – це в тій чи іншій мірі утриманці, говорить Жолнович. Ви представляєте? Наскільки це реально бути успішною, багатою, розвиненою країною за такого е, співставлення, наголосила, наголосила Оксана Жолнович. Наголошено, що держава має сприяти активній зайнятості громадян, щоб зменшити період, коли вони не можуть про себе подбати. Знову цитата. Адже це не тільки про активну зайнятість, а й про зменшення періоду, коли людина потребуватиме фізичного догляду, пояснила міністерка. Вона додала, що після шістдесяти п'яти років українці в середньому мають лише шість років здорового життя. Причому у жінок це вісім років, а у чоловік лише п'ять. Під здоровим життям вказано період, коли людина ще не залежить постійно від медикамент, від медикаментів чи догляду. Ви розумієте оцей весь цинізм? М? Знову цитата. Це надзвичайно невисокий показник. Це означає, що українці швидко втрачають здатність до активного повсякденного життя. І це те, над чим потрібно працювати, підкреслила Жолнович. Основними причинами такої ситуації названо відсутність якісного соціального сервісу, низький рівень доходів, а також ізоляція літніх людей. Уряд у рамках реформи соціальних послуг планує створити мережу кейс-менеджерів, ще одні, які будуть працювати в кожній громаді, а замість утримання у соціальних закладах розвивати систему денного догляду. Пріоритет зображення автономії українця та її, ну, її звичного способу життя. Окрему увагу приділяють створенню центрів житті, життєстійкості, багатофункціональних хабів соцпідтримки. Протягом червня Мінсоцполітики разом із громадянами та у співпраці з громадянами організацій відкрили ще п'ятдесят таких установ у різних областях. Зміни для осіб з інвалідністю. Оксана Жолнович нагадала, що в країнах Євросоюзу офіційно працевлаштовані понад п'ятдесят відсотків людей з інвалідністю, а в Україні лише шістнадцять відсотків.
Це величезний розрив, який ми повинні подолати, бо залишати людину надовго без роботи означає втрачати її потенціал і виштовхувати в зону виключення. Ми не повинні позбавляти людину її індивідуальності тільки тому, що вона потребує догляду, уточнила міністерка. Очільниця Мінсоцполітики вважає, що чим довше людина не працює, тим складніше їй повернутися до активного життя. Отак е, вважає міністерка. А ви пишіть, як думаєте ви. Так, ну тут про інвалідність можна поговорити, тому що коли скінчиться війна, дасть Господь Бог вона скінчиться, дуже багато людей буде у нас з інвалідністю. Більшість хлопців, ті, що воюють, ті, ну, в когось кінцівки немає руки, в когось кінцівки ноги, і їм потрібно буде якось десь чи працювати, якщо вони захочуть. Це лише, я так думаю, на добровільних засадах, а не примусово. Тут не пишеться, це буде примусово, чи це буде на добровільних засадах. Але, судячи з того, як вони розповідають, що на утримання таких людей немає коштів, і, і вони повинні будуть заробляти собі самі. Я так розумію з цього всього. Як ви розумієте, напишіть в коментарях. Хорошо це, чи погано це, ну, хто його знає. Отак пишуть. Ну, дуже багато вони щось, я, я не розумію, куди вони клонять і що вони роблять. Як в інших європейських країнах так турбуються про людей, а у нас навпаки. Турбуються про свої сраки, про свої е, достатки. Судячи з того, скільки крадеться з бюджету і які вони собі надбавки роблять, які в них зарплати, маєтки вони собі відбухують, я не розумію. Там просто-напросто потрібно, щоб вони жили на одну зарплату, без всіх оцих, як би сказати, надбавок, добавок і цих премій. Все хвататиме. І хвататиме і пенсіонерам, і хвататиме людям з інвалідністю, і хлопцям, які втратили кінцівки і стали інвалідами е, після цієї клятої війни. Але ж ні, вони про це не говорять, що ми будемо менше красти, що ми будемо, як би сказати, надбавки собі поурізаємо, премії, е, оздоровчі, потім отам депутатам, да, оце за житло винаймати, тому подобне. Розігнати цих нахрен. Чого вони там сидять? чотириста п'ятдесят рил, їх треба содержати і платити. Це плюс до того, а ще ж у них помічники там є, водителя і тому подобне. І все це ми з вами кормимо. А вони тут розказують, що ми з вами повинні працювати до шістдесяти п'яти років, щоб їх там содержати, щоб вони красиво жили. Ну, я так розумію. Плюс ще інваліди повинні працювати, бо їх не, вони не можуть їх содержати. Це сугубо моя думка. Ви напишіть свою. У мене на цьому все. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Ви бачите, що коїться. Дасть Бог, що все кудись якось зміниться, тому що далі так не може бути. Це якийсь, я не знаю, це якийсь геноцид нас з вами, простих людей.
Чому так це стається, я ну, не розумію. Я, я знаю, ну, говорити не буду, тому що може <laughs> мені прилетіти за це. Да? Ну і не в війну. І не в війну. А вона чомусь не закінчується. Чому? Дивно, да? Чому вона не закінчується? Ех, теж напишіть в коментарях. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть своє здоров'я. Дасть Бог, все буде добре. В мене на цьому все, тому що більше слов немає.